Ці дев'ять років від початку повномасштаб... від початку війни, а також останні шістсот сорок п'ять днів від початку повномасштабного вторгнення забрали в нас забагато. Забрали в нас тисячі нашої території кілометрів. Забрали мільйони життів е- і цивільного населення, які виїхали з України і, можливо, вже ніколи не повернуться. Забрали тисячі життів цивільних, і я навіть не знаю, скільки серед військових. Життя наших учнів, вчителів, медиків, комунальників, звичайних підприємців, органів влади, місцевого самоврядування дуже сильно змінилося. І частина з цього населення, на жаль, вже обрала не Україну. Ем, і це насправді дуже складно і боляче. Розуміючи те, що відбувається, ми маємо знайти шлях задля того, щоб переконати іншу частину населення стати на бік України. На жаль, чинна редакція статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність», вона не допомагає нам зробити цей вибір. Я дуже часто задаю собі запитання, що ми зробимо одразу після деокупації нашої перемо-, нашої території? Яка буде наша політика як України, коли ми переможемо? Які будуть наші кроки? Наразі ми маємо насправді два варіанти. Ми можемо поселити в людей, які знаходяться на тимчасово окупованій території, суцільний страх повернення цієї території через те, що вони можуть бути піддані кримінальному покаранню за колабораційну діяльність. Або навпаки, ми можемо посилити в них віру і бажання, щире бажання повернення українського прапору в кожну домівку, яка знаходиться на окупованій території. Ви тільки уявіть собі, що приблизно десь один мільйон кримчан, можливо, чотири-п'ять мільйонів людей, які живуть на тимчасово окупованій території Донбасу, а з урахуванням всієї території, яка вже є окупованою, приблизно шість мільйонів, і всі вони є колаборантами. Вони ходять вільними вулицями Києва, вони після деокупації гуляють десь у Львові, п'ють філіжанку смачної кави, вони мандрують Карпатами, десь стоять в черзі у Дніпрі і навчаються в Харкові, серед нас.
Яким буде наш крок? Я вас вітаю, мене звати Анастасія, і я хочу поділитися з вами своїм баченням того, як ми можемо змінити частку людей, які можуть обрати Україну, а не Російську Федерацію. І для цього нам потрібно дійсно попрацювати над політиками. Ми маємо знати вже зараз, що ми будемо робити, коли відбудеться деокупація. Да? Відповідь на це запитання, вона має бути вже готова зараз. І, на жаль, чинна редакція статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу, вона дуже сильно віддаляє нас від тієї другої можливості того, щоб кількість людей, які обирають Україну, стала більшою. Подивіться тільки на те, як, наприклад, виглядає частина п'ята цієї статті. Цей текст не те, що важко прочитати, з ним важко працювати, його важко зрозуміти. Як наслідок, дуже важко сформувати поведінку для людини, щоб зрозуміти, це моя діяльність підпадає під кримінально каране діяння чи ні. З такою низькою юридичною технікою ми дуже далекі від норм міжнародного гуманітарного права, міжнародного права прав людини, від високих європейських стандартів і, в принципі, від Європи, до якої ми так сильно прагнемо. Як наслідок, ми з цим маємо щось робити. І я пропоную декілька кроків, які Україна як держава має вжити вже зараз, задля того, щоб ми точно бачили оце світле майбутнє. Що саме я пропоную? Перше – це чіткий текст. Чіткий текст цієї статті допоможе нам е, дійсно дотримуватися принципу юридичної визначеності як складової верховенства права та розуміти насправді, що є кримінально караним, а що ні. Друге, насправді дуже важливе, це імплементація норм міжнародного гуманітарного права в текст цієї статті. Забезпечення і передбачення робіт, а також категорії осіб, які є захищеними, які можуть продовжувати працювати в окупації, і їхня діяльність не буде кримінально караною. Так, наприклад, Женевська конвенція дозволяє медикам всіх категорій працювати в окупованій території. Але стаття сто одинадцять прим один цілком криміналізує діяльність, наприклад, головного лікаря, який продовжує працювати в окупації і разом з тим і надає медичні послуги, і виконує адміністративні функції керівника такого закладу. Тому, насправді, норми міжнародного права мають бути вплетені задля того, щоб ми мали можливість показати світу, що ми дотримуємося норм високих стандартів. Наступне і насправді дуже важливе – це трансляція і поширення прикладів громадянського опору. Згадайте тільки, як ми всі з вами спільно слідкували за подіями Херсон, в Херсонщині. Як ми з вами дивилися, як сміливі херсонці, перебуваючи під дулею, під кулями і під дулом окупантів, не боячись за власне життя і здоров'я, ризикуючи життям і здоров'ям і себе, і своїх близьких, виходили на мітинги і проганяли це зло з нашої території. Таких прикладів має бути більше, задля того, щоб ті люди, які залишаються в окупації, вони бачили, що інші борються, і, відповідно, я також можу.
Наступний крок – це просвіта. Ми маємо з е, доволі чіткою, лаконічною і, найголовніше, людською мовою пояснювати людям, що з собою становить кримінальна діяльність за колабораційну діяльність, а що ні. І насправді не може бути в країні е, такої ситуації, коли посадовці топ-рівня в одний й той самий день надають цілком протилежні настанови цивільному населенню в окупації щодо того, як ви маєте діяти. Мабуть, ви здогадалися, про яку ситуацію я хочу розказати, коли пані Ірина Верещук, будучи профільною, будучи міністеркою профільного міністерства, розповідає про е, притягнення до кримінальної відповідальності абсолютно всіх, хто погодиться отримати паспорти так званої Д Н Р і Л Н Р або Російської Федерації, про те, що буде це кримінально караним. І в той самий день пан Дмитро Лубінець, наш омбудсман, говорить про те, що життя в окупації – це не мед. Ми знаємо про те, як там важко вам живеться, як ви виживаєте. І тому отримання цього паспорта, цієї псевдокнижечки може врятувати ваше життя, може надати вам можливість отримати медичну допомогу, соціальну допомогу, соціальне забезпечення. І останнє в моєму списку, але насправді не останнє за значимістю, це запровадження концепції перехідного правосуддя, над якою вже багато хто працює і про яке потрібно вже думати зараз. Бо перехідне правосуддя має включати в себе чотири аспекти. Аспект номер один – це право на правду. Всі ми і людство має знати, що відбувається на нашій території. Ми маємо знати роль і вчинки кожного і кожної, які або боролися за Україну, або навпаки робили все, щоб окупант панував на нашій території. Другий аспект – це запровадження спеціальних фільтраційних механізмів недопущення людей, які в силу того, що вони обрали не той шлях, не можуть бути допущені, наприклад, до питань запровадження державної політики. Це я говорю про право обирати та бути обраним. Або, наприклад, певні механізми, коли ми маємо пересвідчитися, що вчителька, яка на окупованій території продовжувала навчання за стандартами окупанта, може бути допущена до наших українських дітей навчати їх нашій українській освіті. Третє в аспекті перехідного правосуддя – це притягнення до кримінальної відповідальності тих, хто дійсно винен в тому, що відбувається, тих, хто допомагає Російській Федерації е, окупувати території, панувати на ній і е, уповільнює рух визволення наших територій. А також прощення тих, які хто, можливо, і, опин... і зробили невірний крок, вони схибили, але внаслідок того, що їхні діяння не мають таких серйозних наслідків, вони мають право на прощення, як наслідок права на другий шанс.
Такі п'ять важливих кроків, вони допоможуть нам перейти на новий рівень запровадження дійсно гарної політики по відношенню до колабораційної діяльності. В кінцевому рахунку, що ми можемо отримати? Ми можемо отримати репутацію системи кримінальної юстиції, де дійсно панує верховенство права і віра в справедливість. Ми можемо отримати надію на повернення не тільки шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів нашої землі, а також і кожного і кожної, хто проживає на території і зараз знаходиться в окупації. Надія на повернення. Також ми можемо підсилити імідж нашої держави. Наразі ми перебуваємо під дуже пильним оком світової спільноти. Те, як ми будемо виглядати в підручниках всесвітньої історії, залежить від нас вже зараз. Ми з вами не Російська Федерація. Для нас норми міжнародного права – це не просто пусті слова. Це настанови і орієнтири, які насправді є джерелом нашого національного законодавства і мають знайти його безпосереднє втілення в нормах права. Я вірю, що Україна може обрати людиноорієнтований підхід. Підхід, при якому права людини і цінність кожної людини є унікальною, де ми можемо бачити окреме життя, окремі долі, окремі судьби, де ми не можемо обирати між правами людини і територією, де і права людини, і наша територія є так само важливі і не можуть бути поділені. Ми не маємо на терезах вибирати, що для нас є важливішим. Для нас є важливим і кожний сантиметр нашої землі, і кожна людина, яка проживає на кожному такому сантиметрі. За ті дев'ять років, поки я здійснюю діяльність по захисту прав і свобод людей, які залишилися в зоні конфлікту, я неодноразово чула про те, в принципі, як цим можна займатися, що такі люди не мають права на правову допомогу і що там залишилися виключно ждуни руського міру. У мене запитання. Чи за цією стигмою, дискримінацією і клеймуванням ми перестаємо бачити людей, перестаємо бачити конкретних історій? Сподіваюсь, що ні. Наївно думати, що у дві тисячі двадцять третьому році світ тільки білий і чорний. Але я впевнена, що ми з вами спільно можемо бачити, хто є істинне зло – Російська Федерація та її поплічники. І можемо добре ідентифікувати, де було добро, а де було зовсім не добро. Мені здається, що за ці шістсот сорок п'ять днів кожний і кожна з нас вже визначилися зі своєю місією. Хтось взяв зброю і пішов відвоювати нашу територію. І такі люди навіть є в цьому залі. Я вам безбеж-, безмежно за це вдячна.
Хтось волонтерить, хтось донатить, хтось збирає на дрони. І я також вам за це окремо вдячна. Хтось надає медичну допомогу, рятує життя, латає інфраструктуру під пулями. У нас у всіх може бути різна місія. І поки сили оборони відвоюють наші шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів, ми з вами можемо відвоювати кожне життя, кожне цивільне життя, яке залишилося в окупації. І я вірю, що така місія нам може бути цілком здоланна. З вірою в Україну і з Україною в серці. Дякую.